Авторські афірмації «Маніфест на здійснення бажання» від Світлани Семанів. Дані афірмації ти можеш прослуховувати, займаючись своїми рутинними справами, і тим самим буквально прикрашати їх. Повторюй ці слова так, ніби все уже збулося, з відчуттям перемоги, ейфорії і вдячності за свою самореалізацію.
Ти красива. Ти смілива.
Відчуй кожне слово, кожною клітиночкою свого тіла. Відчуй перемогу над обставинами.
Будь собою.
Відчуй себе алхіміком свого щастя.
Ти красива.
Повторюй ці слова сили вголос чи подумки від свого імені, міняючи закінчення відповідно до статі.
Ти щаслива. Ти смілива.
Я творець своєї реальності. Я вірю у свій внутрішній магніт для щастя.
Будь собою.
Коли моя аура сповнена світла і вдячності, тоді я стаю магнітом для світлих і радісних подій в моєму житті.
Будь собою.
Як я помічаю красу довкола себе у ранковому дощі, що наповнює простір свіжістю, у пухнастих сніжинках, що вкривають землю чистотою, у сонці, що радує і обнімає все довкола.
Ти красива. Будь собою.
Як я помічаю красу у співі пташок, що славлять Творця, у ніжності людських відносин, що наповнюють душу теплом, в очах дитини,
Ти щаслива. Ти красива. Ти красива.
що сповнені безмежної довіри і чистоти.
Будь собою.
Як я помічаю гармонію і ритм природи, так само я помічаю, що все сприяє моєму росту, моєму благу, моїй еволюції. Я заповільнююсь, щоб помічати аромат і красу квітів.
Будь собою.
Я відчуваю невидиму підтримку вищих сил через моїх близьких, через події в моєму житті. Бо все сприяє моєму благу. Моя інтуїція зливається з любов'ю Творця. Так я приймаю правильні рішення, які приводять мене до здійснення моїх мрій. Все складається якнайкраще для мене. Весь Всесвіт підтримує мене і любить.
Ти красива.
Зараз я уявляю, яка моя мрія на дотик. Я торкаюся кінчиками своїх пальців до того, що відображає мою мрію.
Я відчуваю, яка моя мрія на смак.
Ти красива.
Я відчуваю смак того, що пов'язано з моєю мрією. Я чую звуки, які можуть бути пов'язані з моєю мрією.
Ти красива.
Я відчуваю те, що відчуває людина, яка вже має те, чого я прагну.
Будь собою.
Зараз моя мрія для мене стає нормою. І замість ейфорії на душі у мене спокій і врівноважене відчуття перемоги, довгострокова радість, що робить мої очі сяючі красою.
Ти щаслива.
Кожне моє рішення наближає мене до здійснення моєї мрії. Віднині я уважно спостерігаю за своїми думками і словами. Я обираю все, що сприяє моєму благу. Кожна моя думка і слово є позитивні.
Будь собою.
Я заміняю думки про те, що мені не подобається, на установки про те, що мені подобається, що я обираю. Я чітко формулюю в своїй уяві те, чого я хочу, і це створює лазер енергії, фокус уваги і ясну картину кінцевого результату моєї мрії.
Ти смілива.
Коли я бачу, як моє істинне бажання здійснюється, це надихає мене творити добро і дарує невидимі крила натхнення, жити, творити свою реальність. Сам Творець благословляє всі мої мрії, бо вони благодатні і красиві. Весь світ – це безпечне місце для мене і моїх близьких, бо я живу і дію під керівництвом люблячого Творця. Я достойна здійснення своєї мрії. Я любима і любляча дитина Бога. Відтепер я заповільнююсь, щоб відчути потік блага і бути відкритою для світла. Будь щаслива, благородна, віддавай.
І Божим благословенням буде ще більша можливість віддавати. Люби. І твоїм благословенням буде ще більше любові у серці. Твори добро, і добро в твоєму житті буде приумноженим. Підписуйся на корисне. Опиши в коментарях свою одну уже здійснену мрію.
Будь щаслива.